Сколько теплых есть, теплые штаны. Одеваем все тепленькое, все вытаскиваем и носим.
А мне надо те штаны.
Вот это тоненькое на лето и на весну. И то летом бриджи можно носить.
Мне то надо.
А летнюю одежду не надо сейчас носить.
То не літнє, воно
Нам то все
Доставайте и
нормально.
одно, хоч в одних шортах ходи.
носить. Потому что
А ну, <laughs> а кофту щось напялил.
Мене мама заставила.
А застегается?
Застягається. Почти для снега.
шал.
Заблокировать не надо его. <laughs>
Броню надіть. Противоморозну.
Пока солнце, решили на улице.
Да и солнце и это,
І вітерець.
Так иди на солнце садись.
прохладненько щось.
Ну тут тепленько на солнце.
Та ну що воно дасть? Яка разниця?
На солнечко тепло.
Ну, ви там будете стояти?
Компот удачный?
Да, я тут буду. Да, вкусненько, красиві такі.
Ой.
А почаще говорить.
Міняли. Називається. Валяється де хочеш.
Так на ж уже не надо. Пломба. Газовики выкинули.
Так, а ну брись. Я тут на сонечку гріюсь.
Що прилетіло вже.
О, вы казали холодно. Осы летают еще.
Не кажи.
Учора вони не літали. Це сьогодні.
Що там кофе ще довго?
Все.
Угу.
Добавки еще скажи нам.
Ні?
А, папа не угодил. А, це мама сахара, наверное, мало насыпала.
Що, не сладке?
Вкусно.
Значит,
Сладке було чи ні?
Да.
мало.
Ні, не сладке.
Не дуже таке.
А ти як папа, да?
Ну так там надо полкилограмма по-любому на кастрюлю.
А я попробувала сладке.
Чого? Та вкусно, хороше.
А як багато сахара, то ж.
А я сейчас пока горячее еще насыплю.
А ну.
Та сипте, якщо вам не мені сладке було.
Ну, Жигулі літають.
У нас взагалі компоти Андрій варить. У нас і вдома, да?
Я ж прозевал, когда она закипит.
Все время.
Надя.
А ти сидів монтировал, я за это самое, закипіло.
А.
Я это.
И Аня позвонила, уже пообщалась.
Да.
Тоже пирожочка хочет.
<laughs>
А тут за Игорьком не успеешь.
<laughs>
<laughs> Сейчас три подхода и все.
Один тут.
Да, за один тик.
У школу пів пакета, да?
<laughs>
Сколько уроков, сколько и пирожков, скажи.
А що, не
Не.
На уроке ж самое вкусно.
гостиш нікого?
Гостю, конечно.
Ага.
Свій желудок. <laughs> Не, ну учителів можу угостить.
Багато ж не можна їсти.
Да, воно що жир.
І от, бачиш, я тобі казав ручку это, не витягуй на з пов'язку, так і ходи. А я не знаю, спасибо, мої хороші, за совет, за пораду таку. Що оце написали, каже, Надя, я ну не в обіду, нічого так каже, это, що бачиш, що Ігорьок, каже, это, руку висовує, так ходить, без этой пов'язки.
А я на нього вже кричала, кажу, не можна.
Каже, воно йому, коня, йому неудобно, ну, стоїть, ходить і ходить, йому хочеться вже, да? А якщо після гіпсика, от ти знімеш гіпс, да?
Та ще хочеться зняти його.
Тоді, каже, може бути отёки. Не можна. Ні-ні, не махай рукою, ні-ні.
Ага, она тут сердечко отдряпать чем-то.
Вона.
Та це ще в школі він намальований.
Да я ж понял.
Я дивлюся, а він уже намальований був.
Ну, це ж так мив, мив, не одмив. Надо ще сьогодні думаю.
Там наждачки десь була.
Та ні, та його змить можна.
Да-да. Не-не. Если б можно, ты б уже смыл.
Як я тобі... Мені цю руку не можна мочити.
Ага. А кто сказал, что?
Не можна.
А.
З ним вообще не то, що купатися, митися не можна даже.
Ага.
Да, ага.
Здрасте.
Вообще нічого делать не можна з ним.
Ну да.
Отдыхать тільки. В школу не можна ходити.
М-м. Я підстригатися.
Не.
І купатися.
Підстригатися теж не можна.
Ага.
Вже мені сьогодні поганий сон снився, так що подстригаться нельзя.
Я, мамочка, мені поганий сон приснився.
Ну що?
Шо?
Тогда купим флакончик депиляционного крема, намажем голову. А что, платочком протер и все.
Ну не надо. Ой-ой-ой.
А что у нас сегодня по плану?
Спать.
Не знаю.
А сколько можно?
Спать, мамочка.
Це як Муся, он с кровати на пол и все в лежачем положении.
Я такой: кровать, хавчик, двір.
Да.
Кровать, хавчик, двір. Кровать, хавчик, двір.
Нет, чтобы пойти помахаться с кем-то, да.
Ну, ночью це вона мені спать не давала. Чудо пушисте.
Тоді.
Вона ходить де хоче ночі.
Одно то.
От і все.
Да, на голову мені ставати, на ноги, на пузо, на руку.
Ну, я ж і кажу, бач, вибрала тебе сьогодні і лягла біля тебе.
Я її вже обніму, вона все одно виповзе і далі бродить.
І неудобно їй. Ти ж, мабуть, придавлюєш, їй неудобно.
Ні, я її одною рукою такого оп, акуратно.
А то, що вона лізе до тебе, тебе рука одна хвора, вона де що болить, вона це може прийти і лягти.
Облизувала її.
О! <laughs>
Як ото собаки рани зализують.
Ну так, я ж кажу, це ж коти, вони ж все чують.
Да.
На что то в аптечке в машине кота запхал, да? Что заболело, кот облизал, и все нормально.
<laughs> Або собака.
Угу.
Ты эти порубала, конвалии.
Так уже ж вони там.
Я подарю вам ландыши.
Там уже і ягодки появились.
От души.
Це давно.
Ягодки де?
Да все, додумайся
Яка вона?
Нельзя їх їсти, Ігор.
наїсти.
Блін.
Надя он дома разводила, разводила, а оно дурман оказалось.
А? Кого?
Эту от греха подальше вырубали их все, чтобы дети эти ягодок не наелись.
Угу.
А красивые цветы такие.
Да, красиві, білі такі. А потім ми ж не знали, то нам сказали, що це этот.
Угу.
Да и то разноцветные много у нас было.
На одному кусту, да, жовтий, красний такий цвіт. І білі.
Самосеянцы они высыпаются, сеются.
Угу.
Цікаво, як воно так закручується?
Мені цікаво.
Все цікаво.
Я воно ж всередині це закручене ж.
Ага.
А як то?
Оно ручка приделана, накручивают, потом ручку тресь, отламывают и все. Не замерзнешь.
Ні. Мені холодно.
Так. Сейчас підемо з вами. Я капусту хочу взяти. На завтра приготовлю. Пелюстки будемо делать в банку. Пелюстки. Так. Хотіла сьогодні, но сьогодні з пирожками возилася. Ну, і отак воно. Опа, я извиняюсь, мне неудобно. Так. Сейчас я. Опа, вот так вот. Капусту, значит, хочу на голубцы. Це оставлю на голубцы оцю головочку. Головочку. І оцю, наверное, і поменше сделаю голубчики. Так, цю возьму капусту. Чи цю здорову, наверное. Ці поменше на борщ оце так оставить. Так же ж, це ось маленька теж таке, знаєте. Візьму цю здорову. Ну ладно, сейчас так може витягну. Так. Цю возьму і цю побольше. Так, сейчас я витягну, бо неудобно. Сейчас як все упаде. Сейчас. <laughs> Так, все я сюди притащила. Я одну здорову взяла. Завтра подивимося, якщо не хватить, то я піду ще візьму. Я хочу трохи, щоб може постільне вже висохло. Занести. Ага, уже все висохло хорошо. Так. Красота. Перестирала і вже повисихала. Зараз оце однесу, почистю її сьогодні. А завтра будемо пелюстки робити у банку. Да? Работать надо, сидіти не надо. Надо щось робити. Щось придумувати та робити. Так.
Так, есть. Опа, опа. Сюда поставлю. Пока. О, все. Сейчас буду подстригать уже Андрея и Игоря. Підстригаю. Воду включила, сейчас бойлер. А тут не повиривали, да? Ну нічого. Ні, Ніна вирвала. А ті не вирвали. Сейчас. Оці.
Мамулечка.
Що?
А мне стригти буде?
Сейчас я йду, куди ти роздіти, бігом у хату йди. Ти що? Гля, роздітий вибіг. Це вообще. Ці треба повиривати теж буде. Помідори вони ще, бачите, ще на кусту є. Нехай. Красота. Красота. Так, і там вже висохло. Сейчас познімати хай. І все. Так, пішла я, наверное, Ігорька зараз підстрижу.
Я ж думаю, ты не казала закрыть.
Це, бачите, попересаджувала це все. Поміняла ґрунт, все там під тепличкою стоять у мене. Ще недільку я буду знімати теплички ці. Так. І тут тоже там пересаджувала. Там теплички тоже стоять. Все, самое главное, все поменяла, красоту навела, порядок. Порядок навела. Вот.
И вечерю готова. Жареная картошка с чернобривцем.
Угу. З цибулею, перцем, всім.
А ты цибулю кому?
Мама.
А,
Нам тоже добавить?
правильно. А добавляйте мне тогда отдельно.
Ага.
Ученики, мученики. Як нова копейка сидить.
Що вам скучно чи що, да?
Да не, я говорю, подстригли. Муся, гля, движение якісь начала выдавать.
Не мішай, вони сплять.
Целый день.
Муся, спи, спи. Завтра я буду стирати покривала, буду знімати. Перестірувати теж це. Спочатку у дітей, а потім у себе, да? Посадила біля себе, щоб вже ж учив. Там осталось, він половину вивчив, а ще трошки осталось, да?
24 з 52.
Та тоже.
Покупала, да, трошки. Трошки, ну, покупала. <laughs> На этот, ну, і понятно, як йому ж неудобно. Сейчас выучим, этот осталося. Ніна потім перевірить.
Це англійська?
М?
Ніна перевірить, і буде нормально тоді. А я знаєте що? Зараз я нажму. Я поки на паузу. Свій рецепт дивлюсь. Що я хочу? Я хочу этот, по пошті потім висилати оці ж пляцки, да, називаються. Я хочу от сначала сделать от Спартак. Я сделаю, ну я буду, девочки, я буду всі ці тортики, всі ці эти робити на тортиках. Кому буде інтересно, заходьте, дивіться, там без проблем, заходите, дивитесь. Ну, на сімейному каналі я буду показувати оці всі розрізи, все. Я хочу спочатку це Спартак зробити. Я так дивлюся, там ж ті круглі, да? А я хочу на этот, ну, квадратний зробити. От, і розріз отак буду показувати. Потім хочу зробити снікерс, буде в мене теж. Так само буду це саме розріз показувати це. І этот, потім у мене є, я написала там рецепти, три пляцка такі красиві, там хочу вишиванку зробити, називається. Мамина вишиванка, да, по-моєму. Є такі інтересні такі этот, розрізи, цікаві такі. І оце хочу робити по очереді, ну, щоб не сразу всі, знаєте, так. От. І потім в Facebook, в Instagram буду викладувати, ну, ці всі, этот, ну, хто захоче, на замовлення буду робити, і по пошті нові це можна висилати такі, тому що, ну, звісно, ці ж
Там даже название вкусное. Пляцки.
пляцки, да, от я ж кажу, скільки багато, а які вони, знаєш, от мені нравиться, як делать от одним коржом, знаєш, ну, потім собирають, так, ну, кремом перемазують.
Ще не знаю на пробу, но
Інтересно просто, якщо пісочні там коржі і все. І буду пробувати, на вкус будемо ми пробувати, да, які що это, і предлагати людям теж. І кому надо буде, я буду.
там купить этих сухофруктов, орехов.
Мені треба оце арахіс ще купити. Можна поки якщо ж, ну, грецьких оріхів оці, это, ну, купити мені треба. Хочу мелений мак купити вже готовий.
Да у нас там, думаешь, своих много.
А?
Грызун, полоскун, ну уже знаешь сколько.
Ну, скільки прямо это, арахіса купимо.
Там пол ведра осталось.
Этот, киселя мені надо накуплять, такі вот это, пудинги в мене есть, ванільні там, ну там всякі это.
Чого?
В общем, я ж кажу, на ті пляцки надо мені підготовити трошки продуктів оце ж. І я так думаю, трошки начну теж оце это, потихоньку. Бо в мене слідуще замовлення 17-го надо мені, 17, 16-го мені, ну, зараз мені ой, скажу точно.
У мамы личный блокнот. Яких рецепт.
Так, в мене раз, два, три, чотири замовлення. Значить, 16-го мені зробити треба, 18-го я буду відправляти. Це мені этот, замовлення на Умань заказали, Світочка. Далі потім у мене 21-го треба мені зробити і 23-го відправити. Потім мені треба зробити, зробити 28-го.
От, і гортензії мені треба зробити це на свадьбу. Самий здоровий букет мені треба зробити 32 сантиметра. 28 жовтня я буду робити. Там буде красивий букет. Я так уже представила, гортензії, представте, да? Ну, я спитала у Ніни, кажу, а це теж з Умані, Ніна. І ця з Умані. І это, ну, спитала, яким кольором треба гіпсофілку, вони ж это, вона каже, різні зробити. Я буду робити такі от голубенька, розова і біла. Мені кажется, так буде красиво. Може, десь это, може гіпсофілку якусь, это, или щось, ну, придумаю, там якусь, може, такі ті ягодки. Ну, щось, ну, це вона в подарунок хоче цей букет зробити. В общем, отак, оце я так думаю зробити. Завтра, якщо все нормально буде, з Спартака начну. От. Ну, я вам на сімейному каналі покажу це ж розріз цей.
Скажи мне с шампиньонами.
І буде. Синочок якраз прийде з школи, може, <laughs> і буде все готово. Ні, ну йому настояться треба.
А що там сразу їсти можна?
А?
А я ж кажу, що його сразу їсти можна.
Ну, а як? Ну я ж поки вам це буду, ну як буду робити? Это бабушки, ну, поділимося, щоб там всім хватить.
Так я скажу, тогда до обеда только в школе, да? У мене скорочений день буде.
Ну, нормально, нічого.
Скаже, уважительная причина, мені пляцок надо пробовать.
А скільки ти слов ще тобі не, ти не это?
20.
0, 6 или 2, 52 или 24.
24 знаєш? Ну, я сиділа в спальні, там отож прийшла, ногті йому обрізала. Ніна йому задає, а він оце відповідає. Отвічав, отвічав, все, тоді бац, і щось не помню. І сразу він каже, я не помню, я не помню. Отак сідаєш біля мене, я сидю своє, а ти своє. І учим, поки Ніна зайнята, зараз Ніна это, захотіли картошки жареної. Это, поїсти на вечір. Там или з капустою, или, я не знаю, може щось з підвала, или помідори є свіжі.
Тебе с цибулей.
М?
Тебе с цибулей жарят.
Я люблю так багато, щоб цибулі було. Синя картошка, оце, дівчатки, мені нравится. Хтось питав, каже, ну яка вона, эта картошка ця на вкус. Ну, не така, як ця ж, ну, біла. Біла, да, більше крахмала, чим в этой. І вкус, ну, як кажуть, на любителя. Дітям нашим не нравится ця синя.
Да сухая, да.
А мені нравится, особливо з духовки, як вона запечена. Оце, ой.
Вот я говорю, вроде сорт одно тот самый, что солоха, что хортица, а хортица вкуснее.
Гляна папи.
Да я ж.
А що у вас, это, ви під током були чи що?
Та
Та це
ніяк, от Ігорько расческу купила, мені ніяк.
Та от що скільки вже?
Ну так то ж ваші расчески.
Ну і що?
Ну так як, ну і що? Там, Муся.
Щас воно буде тебе розчесувати.
Папулечка. Оце що таке?
Бери, каже, да, оце що таке?
Та ні, я таким со школы.
Оце і що таке?
Розчеши папу.
О.
О, папа тут <laughs> бог що творить.
Та підстригла же ж нормально.
Слева направо.
Слева направо.
Спочатку меншу, потім старшу.
А.
Та ну не видумуй, як почнеш оце. Та неправильно ж.
І так.
Ні, ні, неправильно. На ту сторону. Що ви тут прически такі делаете?
Та короче, рівно зробимо.
Ай.
Буде як я.
Скажи, Муся, цілий день лежу, да, тут. А
Угу.
то я встала, то я лежала трошки, віддихала, та до мене притулилась, як дитина, понімаєте, ляже, отут ляже, прямо так головку так <laughs> положила і спить така.
Да ну вас, скажи.
Моя дівчинка така. В общем, ото таке діло. В общем, у нас сьогодні на вечерю картошка жарена. І я ж думаю, вам скажу це, що буду, навірно, так робити. Поки в мене до 17-го є время, я займусь цим ділом. От.
Мочка, у тебе 7 днів осталось.
Чого?
Сьогодні 10.
Яке 10-те?
О, сьогодні 12. Ну, 5 днів осталось.
Ай-яй-яй, скоро каникулы уже.
5 днів осталось.
5 днів. Вимили то, это вже мочалкою вже драїла, щоб еле вимила. Каже, вимиється быстро.
Угу.
Угу.
Да я ж смотрю, что маркером рисовал.
Це мені взагалі малювали. Мені казали, влажною салфеткою воно хорошо.
Яке це пахне так хорошо. Вообще.
Угу.
Сьогодні ми не ходили з Андрієм, думаю, це треба щас это, я прийду заморена, як кажуть, трошки. І це ж підстригати треба там, ото що це, та. Щас уже.
А ще куртку надо.
А?
Да, куртку до ума навести надо.
А що там?
Ну, на велосипеде ехали ж.
А, где-то, може, ту зимню вже чи ні?
Спина.
Жарко буде.
Це дуже жарко. Ще Бог знає, як воно буде. Чи воно в портфель влізе.
От сьогодні якось сонце.
Ну, Лариса каже, уже ночью плюс 5.
Уже, да.
Холодно буде. А перед...
Так щас, Андрій, ну сонце і воздух якийсь такий.
Чуть-чуть за хату зайдешь, уже все.
Ну.
На солнце нормально, а так.
Угу. Ні, ну сонечко гріє.
Що, уже осінь. Уже осінь.
Світ.
А там, де його нема, там холодно.
Ну,
Я наготовила одежу, там все это. Носочки надо, сейчас піду этот достану. Так. От футболочка, я не знаю, бачите, от хотіла, думала, щоб йому сюди під шию ту ж кофточку ще, а рука ж от не влізе, рука оце, ну. Це йому тільки футболку дівати, ну хоч на замку так буду застібувати. А що робити? Давай, може, теплу кофту чи куртку. Не хоче зимню ще, каже, рано.
та ну.
Та що, я кофту,
Хлопцы в ветровках ходят ще.
потім ще зверху курточку.
Да, конечно.
Дивися. Зараз кросовки піду йому помию там.
А ні, а то без застіжки ми ж якось. Ніна ж була якось акуратно натягувала на гіпс.
Кого?
Ну, ту сіру, те, що я коли їздив, то був.
Этот, курточку чи що?
Ні, ну то з.
Кофту.
Угу.
А, поняла я. Це та тепла та така.
З м'яч.
Ну, подивимося, зараз гляну, розберемося. В общем, отак, мої хороші. Буду работать, буду щось делать. Сидіти я теж не хочу. Що сидіть, треба щось робити. І это. І буду потихеньку щось тоді. Може, комусь треба буде, і буду предлагати, буду это, отсилати.
Бо неудобно вічно оцю застіжкою. Я ж це розстібаюсь, коли приходжу.
Кто про что?
Ну, насчет
Да не, я
Що про...
кофти, ну це те, що розстібається.
понял.
Неудобно це?
Неудобно, бо я ж це коли розстібаюся, бо мені ж трохи таке придавлю, так це хоча б всунув в рукав і так повішав.
Оця? Ну. Ну, зараз тоді оцю то ти другу хочеш. Ну, все, тоді, значить, завтра то одягу.
Ну, сейчас одеваем, чтоб на утро готовый был уже.
А тоді можна ще без
Так, ти не відвлікай, хай учить этот, слова.
Там и в планах не было, скажи.
Ні, він сидів сюди.
Тут размовляет, а я буду учить сидеть.
Ні, ніхто розмовляти не буде.
А тут через минут 15 картошкой запахло уже. <laughs> Там все мысли уйдут уже.
в другу сторону.
Ну,
Не в ту, а в ту.
Да. Яблучка завтра візьмеш у школу. Там оночки та конфети у ті візьмеш. Бачиш, лінійки.
Ого. Якщо вони там не поламаються.
скажи, мы на пирожки договаривались.
Бо пирожки з капустою <laughs> не надо брати, чи він правда подумав. Ти що?
Та хай береш.
Дома покушать. Ну, здрасте.
Дві штучки.
Вони ж то ж такі ж, это, ти що, він же ж вимажеться повністю.
Он с пакетиком буду їсти.
Дома хай покушає, як хоче.
А не як ото в сладосвіті шаурма така це длинна чик.
А,
Ага.
Ам.
а есть я эти пакувальный материал, и там и эти пакеты, что хочешь, есть.
Які? А, оці такі, эти, бумажні.
Ну, и главное твои эти, что насадки вставлять, мешки в категории пакувальный материал.
Мішки. А ще хочу, знаєте, теж предлагати, теж ж это, ну, в коробочках такі будуть. Пірожено, це що можна відсилати оце. Пірожна картошка. У мене картошка буде така, ну, здоровенька, ну, я не знаю. Я, знаєте, зайшла в Сладосвіт, тоді, як ми були, ото ж это, і картошка, да, отака от піроженка, оце, 50 чи 7, ну, скажи, чи 56, щось таке.
Три раза укусить.
Ну, таке маленьке оце. Я кажу, боже, я, ну так, отаке десь в мене буде по розміру, то що в мене ми виписували эти вже капсули оці ж спеціально, да, это, щоб это, ну, такі, щоб здорові були, ну, 40 гривень буде стоїть одна. Ну, це отаке 50, за що? Що ж там їсти?
Я просто в шокі.
За одну?
Оце ж я ж кажу, це буду теж, якщо кому треба буде, те же саме цю картошку, пироженка. Коробочки такі маленькі по это самое, і все. Ну, в общем, отаке діло, мої хороші. Це в мене такі плани. Я і з вами ділюсь, і вам розказую, де що це. От, як Ігорьок у нас учить внимательно слова, да? Не-не-не, сьогодні будемо учити до посинення, каже.
А после еды це вообще до него не подходить.
То вже все, ти вже.
Да все.
<laughs>
У мене мислі всі літають насчет їжі.
Не-не, мама поки не перевірить, спать не лягаємо, да? <laughs> Нічого, все буде добре, все вивчив, все буде хорошо. Все, мої хороші, всім спасибо огромное за ваші хороші, добрі пожелания, комментарии. Спасибо, що ви у нас є. Нам дуже-дуже приємно, що ви пишете нам коментарі, що ви ставите лайки, що ви з нами. Дай вам Бог здоров'я, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.
Да побачиш.
Глямурте наші відео. До побачення.